Так, зараз на обід приготую почеревину з яйцями. Ось у мене отака є почеревинка. Зараз покажу, яка красива. Ось отака, ось, бачите? Так от поріжу шматочками і підсмажу. І вже серед цих кусочків будуть у мене яйця. Так.
Громче кажи.
Така гарненька. Це купив, так. Треба трошки прикрутити, бо щось дуже одразу. Так. Хай воно смажиться. Тепер цибульку, отак от, пів цибулинки, наріжу отак от кільцями. Так, де ти? Так, отак от. Раз. Це викинуть. І це так само буду підсмажувати. Теж викину. Хай трошки підсмажиться у мене грудинка. Переверну, а тоді буду вже цибулю і яйця. Так, трошки присолити, бо це ж свіже м'ясо з салом. Отак кожний шматочок з однієї сторони. Переверну і з другої присолю. Так, хай смажиться далі. Так, одна сторона підсмажилась, перевертаємо. Отак.
Ой, Саш, а що це в тебе тут шкварчить?
Шкварчить у мене буде
А, ти щось добре готовиш тут. А я думаю,
яєшня з беконом, чи як його назвати, з грудинкою.
та чи ти так боїшся гарячого, чи що? Може, тобі допомогти?
Та я вон пальцем. Ні, не треба мені допомагати.
Так що, тоді я пішла в погріб за помідорами.
Ходи.
Да? Якраз же.
Помідорів, огірків можеш взяти там.
Ага, добре.
Що хочеш.
Хорошо.
Іди. А я поки тут буду смажити. Так, цибульку вкидаємо. Сюди, хай вона підсмажується у нас разом з нашим м'ясом, салом. Так. На невеличкому вогні все це робимо. О, понесла.
Внесла помідорчики. Та зараз ще з холодильника і цей, і огірки ж там є.
Ага. А, ну неси.
І капуста на вибір.
Неси. Угу. Добре. Давай.
Огірочки
Давай. А, подай ключ, я відкрию.
і капуста. Хто що захоче, то і їстиме.
Так. Угу.
Помідорів. Поки там смажиться у мене цибулька. Так, зараз ложечку, ложку помідорчика. Дивіться, які красиві. І добрі.
Буду закривати, рецепт напишемо.
Да.
Це нам дуже такі смачні помідори.
Це рецепт.
Кожний рік закриваю такі.
Да. А ото жінка як послухає десь рецепт, закриє таке, що ми тоді на яму я виносив.
Дуже.
Оце скільки закриває одним і тим же рецептом, завжди добрі. Так що тут я так зрозумів, що не треба придумувати щось. Коротше, лісапет другий раз не придумаєш. Як його придумали гарним, так воно і є. І помідори так само. Що помідори, що огірки дуже смачні виходять у жінки. Дуже вкусні. Ось огірочки, бачите, які виходять хрусткі, гарні.
Хрумтящі.
Зараз ще один достану. Ось сюди покладу. Так. Ну все. Смажимо далі. Так, зараз. Трохи ще. Щоб воно.
Та хай висмажується дужче сало.
Ну, хай висмажується. Так. Тепер беремо яєчко. Ну, ми їм то, що, ну, на всякий пожарний. Купили такі, вони були трошки замазані. Ну, зато дешевші. Питаємо, чого вони грязні, кажуть, ну, тому вони й дешевші, що замазані. Ну, як замазані? Там трошки мазнути. Ну, а так, такі самі яйця. Так, є. Тепер хай. Так, зараз я трошки присолю. Зараз. Отак от потрошку. Бо кажуть, що на старість треба вже їсти мало солоне, мало,
Щоб тиск.
щоб тиск не піднімався.
Мало цукру. Кажуть, зовсім не можна там горілки пити, гіркого, солоного, тоді якого там, ну, всякого такого. Коротше, добренького як можна поменше, щоб жити довше. Так а на що тоді жити довше, якщо, ну, таке недобре їсти? Як он у Лермонтова було там. Краще 30 год живою кров'ю харчуватись, чим 300 років падаль клювати. Так що <laughs> вибирайте самі, чи добреньке їсти, чи якесь таке, таке сяке.
Ти як розкажеш.
Коротше, що як розкажеш? Так це не я придумав, це Лермонтов, це до нього всі претензії. Це
Ну да.
ото таке діло. Так що, коротше, смажимо яєчню далі. Так, поки смажиться в мене яєчня, наріжу ось цибулька такої от зелененької, перців. Це тоді вже коли
Та сейчас.
на тарілку. Можна і зараз насипати туди, хай підсмажується, а можна вже тоді, коли все буде готове. Ну, можна і так, і так. Вон, зверху так от потрусили. І красиво, і смачно. Так, ну хай досмажується. Так, ну що, все. Все готове. Буду насипати нашу яєчню з грудинкою. Так.
Черевко.
Гарно вийшла. Це сюди. Це то більша тарілка мені, а менша для дружини. Хоча я її і так, що собі, що їй кладу. Воно ж не означає, що якщо менша тарілка, туди менше можна покласти. Або навпаки, в більшу тарілку можна більше покласти. Так, ну добре. Оце Такий ось обід у нас буде. Ось бачите, зараз я поближченько покажу.
Ще й чай там десь у нас, да?
Ось. Огірочки, помідорчики, капуста. І отака яєшня з грудинкою.
З почерьовіною.
Почеревина? Чи грудинка, чи почеревина? Та яка різниця, господі? Почеревина чи грудинка? <laughs> Господі, я що там?
Ну, то була почерьовина, грудинка це ж зовсім друге.
Хай буде і так. Я не проти зовсім.
Тобі один. Ну це хорошо, що ти невимогливий такий до їжі.
Да.
Що положили чи приготовити, та що то ти любенький.
Назва може бути люба. Можеш назвати це, я не знаю там, наприклад, чим назвати? Та що, що?
Кого? Ким чи чим?
Ким чи чим, ким чи ін. Так, все, всім приємного апетиту, всім смачного.
Смачного обіду.